Ой, дівчата та хлопці, тут мені таке гарне запитання прилетіло. І хочеться на нього відповісти, але я, як завжди, зайнята, тому вибрала такий варіант. Перед вами поставила, щоб ви не просто так мене слухали. Перед вами поставила свій рецепт бринзи. Хто захоче, той або скрін зробить, або запише, якщо комусь цікаво. Питання дійсно дуже цікаве, тому що однозначної відповіді на нього ніхто вам не дасть. Чому не дадуть? Тому що ця рецептура, вона змінювалася на протязі багатьох, не то що років. Взагалі, вперше е, слово оце, не бринз воно навіть називалося, а якось по-їхньому там, воно було вперше, як проговорене чи названо ще у тисяча триста якомусь році. І якщо копнути глибоко у історію, а я ж кажу, копати прийдеться дуже глибоко, тому що корні відтіль ідуть. тисяча триста якийсь рік, а офіційно бринза була, як сказати, запатентована, чи як там права на неї заявлені, у тисяча чотириста якомусь році. І, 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 здається, в Австрії, якщо я не плутаю. І там, там її в першу чергу використовували для такого блюда, як галушки. Отак от. Це вже потім далі там пішли всякі, всякі. Взагалі, знаєте, бринза, я, вона мене якось переслідує останнім часом. Мені на просторах Ютуба дуже часто стали попадатися відео в рекомендаціях, в рекламці, от саме з бринзою. І як подивишся ці заставки, як подивишся ці назви, кругом отакі, прямо, ну знаєте, ноздраті такі сири, усі в дирку, та ще й в яку дирку. Як я кажу, що це мочалка. Ну, або якщо культурно е, висловитися, губка Боб, можна сказати. Ну, але то не бринза. І всі оці їхні додумки, що вони заявляють, рецептура, залишити на добу на кухні або на дві доби. Це ніяка не рецептура, це Знаєте як? Собаці нічого робити. Так ото і залишають оце бринзу. Якщо, знову ж таки, коснутись істоків цього рецепта, він взагалі вироблялась бринза з пастеризованого молока, щоб ви знали. Для чого це робилося? А для того, це моя думка, і як я розумію, що таке бринза? Бринза – це м'який сир, це кисломолочний сир, ще відносять його, ну, до цієї рубрики. Це не напівтверді, це не сири, які дійсно пресуються або проходять там якусь велику термообробку. Е, температура для виготовлення бринзи, вона занизька. І в мене, ви бачите, написано тридцять чотири тридцять п'ять. А взагалі, опять же ж таки, копаючи в історію вниз, можна знайти <clears throat> такі рецепти, де температура нагріву молока сягала менше тридцяти градусів. Тому ви розумієте, що це, ну, грубо кажучи, сквашене сичугом, а не було тоді, да, ніяких там ростительних ферментів, ніякого мейто тоді не було. Тоді що були? Тоді були сичуги тварин. Все. І що це виходило? Виходило, що це сире молоко, да, по, по суті, е, заквашене сичугом, ну там чи теляти, чи козеняти, без різниці кого. І далі з нього зроблений сир. Тобто, що це може бути? Сир може забродити. Вірно? Вірно. А заброде сир, що таким сиром можна? А можна отруїтись. І досить легко, до речі. Тому мене дуже дратують оці рецептури, що зараз гуляють активно по інтернету. Тому що люди радять, подають це як рецепт. Насправді це ніякий не рецепт, це навпаки порушення рецептури. І таким сиром дуже легко отруїтися, ще раз кажу. Так от, виходячи з цього, що температура нагріву дуже замала, я ж кажу, що там тридцять з чимось градусів, а деякі не догрівали й до тридцяти, то бринза вироблялася з пастеризованого молока.
Щоб обійти всі оці можливі неприємності, її виробляли з пастеризованого молока. З сирого молока, з непастеризованого, там було дуже мало виробників, і це було не просто так. Це потрібно було ще отримати дозвіл на те, щоб вам дали змогу, дали розрішення виробляти бринзу саме з непастеризованого молока. Але в цьому випадку вони також перестраховувалися, і якщо бринза виготовлювалася з непастеризованого молока, то обов'язкова умова була, що вона потріб-, повинна витриматися не менше двох місяців. Питання для чого? Відповідь проста і банальна. Для того, щоб впевнитися, що там не піде ніяке бродіння, що він не вздується, що там не почнуть розвиватися оті молочнокислі бактерії, розумієте? Ось для чого це робилося. А взагалі, взагалі я ж кажу, воно вигот-, вона виготовлювалася з пастеризованого молока. Йдемо далі. Раніше ж не було таких формочок, да, як ми з вами там варимо. Круглі, маленькі, більші. Раніше взяли це молоко, якої б там не було температури, заквасили сичугом, воно постояло свої якісь там якийсь час, так? Потім його розрізали на кубики, залишали в спокої, щоб трішки зміцніло це, уплотнилося саме, самі кубики оці. Вели вимішування. Навіть є такі рецептури, де є другий підігрів. Але е, це, опять же ж таки, помилка, так можу сказати. В тих рецептах, які йдуть від істочника, скажімо так, да, вглуб віков, якщо копнути, то в бринзі не примінялося друге нагрівання ніколи. Тобто вони оце брали молоко, звертали його сичугом, потім різали на кубики, залишали в спокої, щоб воно трішки окріпло, потім вимішували.
І все, і виливали. Ну, тільки не так, як ми у форми, а раніше воно у них, знаєте, мені що напоминає, як сито. Сито, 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 ну, з дірочками таке вистелене. Ой, як же ж називалася та тряпка, господи, ряднина. Не марля, серпянка, во. Вистеляли серпянкою і виливали туди оцю сирну масу. Для самопресування або можливого подальшого підпресовування. Отут уже треба було визначитися, хто яку бажав отримати на виході консистенцію. Так само, як і в нашому житті. Комусь подобається одне. У мене є такі клієнти, які полюбляють саме бринзу, як вони стверджують. Тобто цей рецепт, який ви зараз бачите. А є такі клієнти, які кажуть, бринза ні, нам фету. Хоча, по суті, це один і той же рецепт, тільки до п'ятого пункту там все однаково в мене йде. А в п'ятому пункті, да, коли ми виклали у форму, е, на бринзу я трішки підпресовую. Е, буквально вага сімсот-вісімсот грам груза. Це для головки із розрахунку шість літрів. Вибачте, я далеченько від телефона, але сподіваюся, що вам буде все чути, тому що ну нема в мене часу. Так ось. Е, його на, на цьому ж ситі чи на столі на формовочному, е, як називають, робили з нього пласт, його підпресовували е, для того, щоб потім в подальшому нарізати на кубики і просолити, занурити в розсіл. Розумієте? Зараз також його деякі, хто хоче на зиму заготовити, ріжуть на кубики і також солять. А у мене розривається телефон. Вибачте, я повернулася. Тепер головне втримати в голові інформацію про те, що казала, що не казала, щоб не повторити всю лекцію знову.
На чому ми там завершили? На тому, що нарізають, ага, підпресовують, нарізають на кубики і таким чином солять у розчині води і солі. Зараз також я в больни-, в лікарні лежала, лежала зі мною, здається, вона армянка по національності. Вони також варять бринзу, ну, у формах, правда, ріжуть її на кубики, складують у трилітрові банки, заливають розчином розсолі, ро-, росу, <laughs> розчином солі, господи. І на зиму так запасають у підвал. От. Тобто оцієї ноздрятості, оцієї дирчатості взагалі в цьому сирові не повинно бути. Не той це сир, розумієте? Не той. Це кисломолочний сир, який взагалі повинен вироблятися з пастеризованого молока. Ну, так, по, по рецептурі, по... якщо копнути вдаль, чи то вглуб покоління, я вже казала. Допустимі невеличкі дирочки, рисунок, візерунок, хто як називає, глазки називають ще. Але, ну, невеличкі це так, ну, як, як в будь-якому сирові можуть у вас виникнути, так? Невеличкі глазки, механічні їх називають. Воно залежить і від накладання зерна у форму, там багато своїх нюансів є. Але ніякої дирчатості, ніяких отих етіх мочалок не повинно бути. І я ж кажу, що це залежить не від преса, це залежить від того, що зараз повністю перековеркали і замість бринзи показують незрозумілий рецепт. Тому моя думка, моя саме думка, що це все індивідуально, повторюсь, може. Це все на, знаєте, як кажуть, на кожну людину. За смаком і за кольором, так. У мене засвітилося повідомлення на телефоні, що до мене прямує посилка. Скоріш за все, це закваски та фермент. А зараз дорозказую вам і скажу, хто мені телефонував. Все індивідуально, кому що більше подобається. Для того, щоб ви для себе це вирішили, вам потрібно скуштувати. Я ж ще раз кажу, рецепт один, а Одні доказують, що їм це понравилося, а те ні, а інші наоборот, навпаки. Тому я раджу всім взяти, наприклад, шість літрів, чи скільки ви там візьмете, зварити е, в одній каструлі, розкласти на дві форми, одну зробити без підпресовування, іншу підпресовування. Опять же ж таки, розумієте, підпресовують, там нема пресу. Прес – це на твердих сирах, це коли прес е, втричі важчий за головку вашого сира, наприклад, так? А це підпресовування, це не можна назвати пресуванням. Це підпресовування. Так, йдуть закваски. Да, закваски відправлені. Це підпресовування і скуштувати і визначитися, що вам більше нравиться. Без пресу чи з пресом. Коли на дворі холодно, я можу всі чотири часа тримати при кімнатній температурі. Якщо в хаті літо, жара і двадцять п'ять і вище, то я тоді перші два часа тримаю при кімнатній температурі, а перевернувши, прибираю в холодильник. Е, бувало такі випадки, коли в нас у хаті було двадцять дев'ять, то я відразу, ну тобто воно там декілька хвилин постояло на кухні, так? Поки я виклала там, поки перевернула, прибрала, підтерла і відразу відношу в холодильник. Це моя така думка, що це не впливає якби на, на саму сутність сиру. Сир, сир та й сир. Сир один і той же. Але за смаком, да, це виходить і за смаком, і за консистенцією, це виходить дві різні абсолютно речі. Тому раджу вам і такий, і такий варіант зварити, скуштувати, і ось тоді ви вже з впевненістю для себе вирішите, потрібно пресувати чи не потрібно. А дзвонили мені по секрету, скажу, знаєте хто? Компанія Древос. От так. Про це розповім трішки пізніше.